Моя думка полягає в тому, що ви, наприклад, "Свобода", ідете за сценарієм на сьогоднішній день, прописаним не вами. Який цей сценарій полягає в тому, що дійсно, можливо, ви отримаєте політичні дивіденди як для своєї політичної сили. Але ви дієте зараз проти України. Чого? Я пояснюю. Того, що на сьогоднішній день дійсно сьогодні Тягнибок виграє серед усіх політичних лідерів опозиції. І абсолютно очевидно, що дуже безручно було мати Тягнибока у другому турі як суперника Януковичу. З абсолютно зрозумілою, чесною перемогою Януковича 3-1, як мінімум, у такому двобої. Тому на сьогоднішній день все, що робиться сьогодні в парламенті, воно і має метою, на мій погляд, перше, створить враження, що парламент недієздатний. Далі, якщо цю ситуацію похитати ще декілька місяців і вийти до суспільства з тезою, з таким питанням, а за що взагалі ці дармоєди отримують гроші? Що вони там роблять? Та їх треба скоротити. Треба, щоб їх було 300 чоловік. І суспільство сприйме цю тезу як головну. Воно не прочитає, яка далі буде мета. Що це далі мета стоїть, що не 300, а мета двопалатний парламент і обрання в парламенті, і таке інше. На сьогоднішній день, як народний депутат України, як представник законодавчої влади, потенційно, можливо, і був би інтерес в мене як в депутата, це ж не просто обрання в парламенті, це збільшення повноважень і це зміна моделі на парламентську все ж таки. Але маючи сьогодні досить політично складну політичну карту в країні, на моє переконання, Україна парламентською країною бути не готова. Ми тоді втратимо найголовніший пріоритет – соборність. Ми в кінці кінців по цьому шляху прийдемо до конфедерації, конфедеративного устрою і де соборність, ну, скажімо, як одна з найголовніших цілей, так, вона буде потихеньку втрачатися.
І тут я хочу сказати, що обрання всенародне президента однозначно буде об'єднуючим фактором, і соборність буде пріоритетом в країні, і таку складну країну, я вважаю, що ну, такі цілі вони повинні об'єднувати і вести вперед. Оце є державницька позиція. Тому на сьогодні, скажімо, є ризики такі, і «Свобода» іде на сьогоднішній день чітко по цьому шляху. «Свобода» іде до референдуму і веде країну до, так сказати, під цим гаслом, що цих дармоєдів треба скорочувати, можна протягнути інші, це найголовніша теза моя, інші цілі, які суспільство не зрозуміє. Суспільство зрозуміє як головне, що дійсно це бездіяльно, їх треба скорочувати і таке інше. А решту треба людям пояснювати, що цілі будуть інші. Зрозуміли. Тобто, ну а далі я казав, що витягти Тягнибока в другий тур і чесно, по-чесному його перемогти. І тут не буде ніяких... І зробити все, щоб це було прозоро і ніяких не було фальсифікацій.